І так, бонусний контент. Відбувся у нас аукціон на бустербокс Prismatic Scam фестивалю, чи як він там називається правильно, виграв Григорій. І у нас відбувся обмін, так сказати. І почнемо з того, що Григорій поклав як подарунок. Ось. Діно друзі, динозаврики з кіндер-сюрпризу. Блять, мені здається, в мене два таких є, сука. Я купляв 3 чи 4 кіндер-сюрпризи, і отакий, мені здається, є. От сука. Да-да-да, нема батареї. Я так вже на швидкоруч, так сказати, зніму. Я думаю, що вони світяться в темноті, а виявилося, що ні. Повісив оті три. Точніше, скільки? 3 чи 4, блядь, не пам'ятаю. Але не кожен з них був з такою ниточкою, і не кожен з них можна було повісити на ялинку, але я прикрасив. Тому в мене була така доісторична мікроялинка. Тому думаю, що можна їх не викидувати <laughs> і коли-небудь замінити ними іграшки новорічні. Сука, а один мені попався такий, що, типу, на провід його ставиш, то теж на цього схоже, але мені здається, іншого кольору без ниточки. І він, типу, як заглушка. А один ще на цього схожий. А, бля, ні того, ні того, мені здається, таким чином в мене нема. Оцей прикольний, бать, хто це? Коротше, а інший на цю, на пензлик чи на ручку зверху так от садиться на цього схожий, на тиранозавра, і сидить. А це три як іграшки. Так, дякую, Григорій. Так, що ще поклав? Що, ніштяки напер? Написано. Цікаво, чи підрізав він не цю ідею в мене, бо я йому щось схоже відправляв, теж з цінниками. <laughs> Так, це у нас Гаррі Поттер, який золотий, суперрідкісний. 150 тисяч гривень коштує на OLX. Якщо комусь треба, звертайтеся, продам за 10 тисяч. <clears throat> Я, звісно, жартую. Він типу рідкісний. Ну, мене Фанко, так скажемо, не вставляє. Що написано? Ага, Поттер. Що? З Інстаграму то OLX за 40 тисяч гривень. Блять, я сказав 150. Що ти руїниш оце мені? Так, Смарагди Хаосу написано. Це до Соніка. Блять, тільки в мене Соніка нема. В нього, блядь, ціла отака чашка. Я не знаю, що за чашка, блядь, отаких смарагдів червоних, мені здається. Я боюся представити просто, де він її взяв. Так. Рідкісний щасливий Поттер. Тепер в тебе не буде... Кого? Кого не буде? Тепер у тебе не буде доносу. А, поносу 2 місяці. Єбать.
До речі, поносу в мене давно не було. Ну, ти скажи не, блядь, Григорій. 20 years Гаррі Поттер. Єбать. Мені здається, що мені доведеться ставити паузу. Що він липкий якийсь, мені здається, що в мене руки липкі. Оп. Ставити паузу доведеться підзаряджати телефон, бо я і мікрофон не вімкнув, я думав, я так швиденько. Блядь, це що в мене кров на пальці? Йоп твою мать. Ладно. В них там серія була, мені здається, ну, не цей Castle Set, а минулий. Ось. І там був якийсь юбілей, можливо, якраз 20-річчя чи ні, не зрозуміло. Там були золоті фігурки, чи не кожного персонажа розкидані по різним сетам. Чи, можливо, це один з них. Ось, дякую, Григорій. Ну, я його... Блядь, я навіть не знаю. Мені що, всі свої мініфігурки отак розбирати, як ти поклав, так зберігати. Вони в мене просто стоять зараз в залі на столі, чекають свого часу. Так. Мікролялочка написано. І дійсно, якась мікролялочка з Геншином. У всіх чатах Геншин не визнають. А можливо, не з Геншину. Я такий професіонал, ніколи не грав в нього. Ось. Не визнають, бо він співпрацює з Руснею. Що я, звісно, засуджую. Оп. Що тут у нас написано? Найкращий сюрприз у світі. Це Грут. Я його впізнав за головою. От я не пам'ятаю, звідки він. Чи він з Аврори, з якогось блайндбегу, чи щось таке. Резиновий такий. Нічим не пахне. Так. Прикольний колір. Як присоска, блядь, нахуй він нужен, мені просто питання. Ну, я колись давно дивився Марвел, але не такий, щоб я теж великий фанат його. Але на всіх залізних людях, які номерні частини, я був в кіно. Ось. І мені дуже подобалося. Потім вже коли почали спін-оффи всякі, блядь, 150 Торів, Авенджерси. Мені здається, я тільки на половині був в кінотеатрах. Так. З Новим роком написав. Угу. Це те, щоб я не половину. Тут, блядь, точно в мене ідею підрізав. Ах ти старий. Бля, це що, пінаска? Сука, не дай Бог, тут зараз буде такий пін, який я собі купив, блядь.
<laughs> Аска і Рей. Знаєте, кого не вистачає? Я, блядь, зараз покажу, що я собі взяв. Ой, якщо знайду. Знайшов. <coughs> Реклама World of Comics. У них там така велика колекція і вибір. Ось. Але не дешево. На жаль, мені піни нема на чому носити. Я вже своє відносив. В мою молодість мене запитували, що це за значки, блядь, нахуй вони тобі потрібні. А я все мріяв, що, блядь, колись куплю собі піни. І все колись, колись, а сумка була все менше, менше, і ось я зовсім її не ношу зараз. Хоча є гроші на піни. Але не бачу сенсу їх носити тепер. Блядь, скільки я значків просто проїбав по дорозі в інститути і в школи. Це крінж, звісно. Так. Що у нас тут написано? Для упаковок посилок. Це, звісно, річ. Наліпки. Я потрошки-потрошки, мені ще один раз колись присилав, і потрошки-потрошки там подвитратив. З Новим роком, Chainsaw Man. Тут, блядь, будуть стопудово якісь 18+ дівчатка, напевно. Я навіть не знаю, звідки це. Це з туалетного хлопчику, схоже, що Ханако. На дотик приємні такі матові. Аніме не дивився, мангу не читав, не знаю. О, Сакура. Це Богдану, якщо щось буду пакувати, відправлю. Блять, в наліпках є одна проблема. От красива наліпка, ти думаєш, блять, так прикрасити буде охуєнно красиво. А потім думаєш, може просто покласти, ну, просто так, щоб людина сама кудись, куди захоче приклеїла. І починаються такі думки, сумніви. О, це ж з цього, блядь, сука, з екстрасенсу, як його. Та, забув, блядь. Тропи про персонажів оцих я дивився, на жаль, в англійській, з англійськими субтитрами, тому було важкувато деякі слова розуміти. Але тропи щодо кожного з цих персонажів, блядь, дуже смішні, особливо про цю дівчинку, яка там найкраща дівчинка планети. Блядь, мені хочеться сказати Сом, але його не Сом. Блядь, як же його? Сука, не пам'ятаю. Добре, я напишу. Блядь, але дуже класне аніме, подивіться, хто не дивився. На Netflix є, але, як я сказав, тільки в англійському сабі. 2 сезони, мені там здається. Сайкіки, я згадав, о, Сайкіки. Блядь, дід нахуй може. Так, це у нас бочі пішла. Буденність наша. Так.
Бля, якби я був школьником якимось, прикрасив би собі всі зошити наліпками зараз. Якби мені їх батьки купили. Да. Так, Гура. Нічого не знаю про вітуберів, але дівчинку-акулку знаю. <laughs> Хочу сказати Кагура, Гура. А що в мене з фокусом? Так, це якийсь крінж, блядь, пішов. Хто це нахуй? Це Хіната, типу? Це що таке? Не знаю. Ой, хтось впав. Ще дівчата, ще. Блядь, Григорій, от скажи, от ти спеціально, блядь, це покупаєш з Аліекспресу? Це ж жесть якась. Чи це тобі в подарунок кладуть кудись? Так, Марін. Дивився аніме, мангу не читав, мені не дуже сподобалося, якщо чесно. Я думав, що там буде Чіка Фудживара, класно. Я думав, що там буде дуже багато всього інсайдів про косплей, буде справді цікаво, а там, блядь, просто про дівку, яка роздягається і втюхалася непонятно чого хлопчика, блядь. Так, Кагуя. Ще Чіка. Танець знаменитий. Блядь, там же якийсь сезон вийшов, чи останній, чи вже чи третій, чи якийсь, блядь, я не додивився його. Аніме теж дуже круто, круте, рекомендую. Так, це з гри, в яку грає Григорій. Знаємо лор Григорія, блядь. Було архів чи якось так. Краще його не запитувати про було архів, я вам ось як скажу. Бо як з кулемету з цього буде строчити вам смски. Так. Якісь персонажі. Не грайте в гачі. І тим паче не витрачайте туди гроші свої. Так. Хочу сказати, Йор, це Анічка в нас. Теж почав чи другий. Так, першим 24 серії, другий, напевно, починав, потім дропнув, потім закінчилася підписка на Crunchyroll, і все одне за іншим. Блядь, зараз на Netflix не додавало стільки аніме і повних фільмів. О, це у нас зі Франксу. Така, знаєте, блистить, як дешеві Hentai or Die. Угу, засуджу. Як дешеві китайські картки. Покемонські чи не покемонські. Він тут і на покемонських мені поклав, блядь. Мені, напевно, не вистачить заряду. Да? Скільки, блядь, як подивитись? Ніяк не подивився, я натомість яскравість прибрав. Хартюн. Дякую за наліпки, Григорій. У мене десь є отака от наліпка велика, довга, з очима дівки з Франксу, як її там звати? Блядь, десь думав її приліпити все, вона більше року вже просто лежить в мене. Так. Картки китайські.
Для душі. Так, мені здається, я в нього просив одну картку, блядь. Одну єдину Айса Китай. Робіть ваші ставки, чи вона тут, блядь, він протектор і поклав. Ще ти що, скажений. А ні, тут є трішки текстурки, дивіться. Жодної назви персонажа я, звісно, не згадаю. Оце з Клинком, чи з охотника на демонів Макіма в нас. Не знаю. Арти ці, блядь, напіваїшні, мені не дуже подобаються. Що їх 1500 мільярдів видів в сеті, і хуй просиш, що воно що. Що тут? Love СССР. Засуджую. Люсі. Це не знаю звідки. Хочу сказати, з Тахати. Але це не точно. Це єхідне. Оце. Оце от, блядь, типу конфеті холо. Дуже тонка картка. О, з покемонів дівка. Сука, на Netflix повинен бути Horizon, всюди пише, що типу, йдіть дивіться, але для України вони недоступні. Хоча, якщо просто загуглити, там буде посилання саме на сторінку серіалу, блядь, але схоже, що не для нас, можливо, поки що, але там є декілька інших сезонів. І повнометражні фільми якісь. До того ж ремейк є того самого з М'ю та М'юту. О, з Рейлганом. Я ж не пам'ятаю, як її звати. Пум-пум-пум. Так. Харухі. Вміли ж колись аніме знімати, так? <laughs> Я згадаєш 9 чи 8 серій цього літа безкінечного, нескінченого. О, скоро буде повнометражний фільм. Готуємося. Я як вийшов ота мемна глава другого сезону манги, я пішов і прочитав цю мангу до того часу, а потім закинув. Яка саме глава, запитайте в коментарях. Я вам не відповім. Ви стопудово бачили мемаси про неї. Знову з Геншину хтось. Більшість дженерик дівки, так скажемо. О! О! О, блядь, оце розумію. Поклав все ж таки, молодець. Але оця, блядь, блискотіння, краще б вона була просто матова. 143,6 см, 38 кілограмів. Що, блядь?
Сука, накидав карток з школьницями какие-то. А тут нічого не пише. Це інша колекція чи що? Чи вона просто, типу, засекречена, бо тебе б'ють. Там, напевно, щось таке написано. Так. Ну, з Мірайніки. Так, скінчилися китайські дівчата. Так, ну, передостанній пакуночок. Не їж, помреш. Соси написано. Це. <laughs> Зацініть малюнок Григорія. Це, блядь, суперкислі цукерки з його відео, що йому Володимир присилає. Я нічого ще не обідав. Я думаю, що мене приб'є зараз. Ice Blasters Lime Flavor. Але в мене, сука, так слюні текуть, як я дивлюся на неї. Я дуже хочу скуштувати. А це що? Brain Burners Hot. Super Hot. Це з перцем, напевно, то Freezer. Це що? Apple Flavor Brain Blasters. Raspberry Flavor. Сука, як супершок. Згадаєш, що в дитинстві в кіоскі купиш за 50 копійок. Блять, ну я хочу спробувати цю яблучну. Якщо ми не дійдемо до останнього, або тут буде склейка, знаєте, що щось пішло не так. А, прям течуть слюнки. Не пахне ніяк. Ох, чувствую пизда, язику, охо-хо. 10% заряду залишилося. Ага. Шкала кислоти тут якась. 5. Ну, до речі, поверхня така, наче просто лимонна кислота була. А потім нічого так, просто солоденько. Чи може я вже не відчуваю нічого? Тут теж 5. Тут теж 5, але тут, бачите, тут burn scale, воно просто пекельним. А тут sour scale. Угу. Колись мені привозили зелений Skittles. Саме знаєте звідки. В них там була якась серія, чи що воно таке. О, промки якісь, він каже, промок тобі. Якась була серія, що у них зелений Skittles, який, типу, самий кислий, був просто в лимонній кислоті ще зверху. Поверх самої цієї карамелі, різнокольорової.
Було прикольно. Якісь промки, але які, не зрозуміло. Він каже, якщо це, типу, в пачці з покемонами, це от основне, на що в нас відбувся обмін. Професор Джуніпер. І трішки комонок мені в колекцію, яких не вистачало. Напевно, промки теж покемоньки. Ну все, вона основну кислоту пройшла, і далі вона просто як цукерка. Ну така. ЛП. Джуніпер, скажімо так. Брудненька і помацана. Я сказав би, покидав, таку я б не відправив на грейд. А якщо ви не знаєте, то якщо ви відправите картку на грейд, то ви можете отримати X, що це там, 250 тисяч мільярдів. Або 0. О, який протектор за Іоном. Прикольно. Але якщо Григорій вже спокусився на якісні альбоми, він розуміє, що сенсу в кольорових протекторах немає. Там сторінки на одну частинку. Гардевуар. О, їбать, з хексманьяком є. Ніхуя ся. О! Вона всередині теж кисла. Всередині було щось як шипучте, але вона не шипить, просто кисла. Але вона менш кисла, ніж зовні. Смачно. Це яку ви ще з'їв, блядь? А, яблучну. Угу. Ну, яблучну. Так, це Айріс. Угу. Всі кутики побиті. Я, звісно ж, невеликий шановник. Точніше, не шановник, а соблюдальник, чи як сказати, блядь. Щоб картки були в ідеальному стані. Тож, бачите, коцнута. Але для когось це дуже важливо. Чого я не дуже поділяю, так скажемо. Як на мене, красива картка, вона завжди красива. Якщо тільки вона отак от не зажмякана все.
Ось. Угу. Ну, наприкінці просто як леденець. Так, дякую, Григорій. На якусь промку одну розкриємо. Я колись бачив промки, пакетики з японських бустерів. Ну, чи бустер, чи бустер-боксів, чи щось там. Ой, як ця програма називається? Jim Promo чи щось таке. Там по одній карті було. Мені здається, там пакетик був не такого кольору, взагалі зелений. То що, можливо, це навіть не покемони. Давайте спробуємо одну відкриємо. Ніякого напису немає. А, це не покемонські промо. Розумію. Spy Family, ось така. PR написано. Mission 13. Вся погнута від того, що дуже сухо було. Ось бачив десь на форумі чи в Твіттері просто писали, що якщо у вас картки так погнулися, особливо японські, бо вони тонші і не мають прослойки там якоїсь графітової чи яка вона там. Ось, то вони вигинаються від сухості. Тому можна покласти, скажімо так, взяти якийсь целофанчик чи пакетик, покласти туди тарілочку з водою, картку окремо так от, і закрити герметично. І начебто від випарувань з цієї тарілочки картка повинна розпрямитися сама, без зовнішніх втручань. Так, що у нас? Ну, наче така текстурненька. Виглядає прикольно. Spy Family на полкартки. Так, давайте іншу промку. Знов Spy Family. Блять, це що, бокс по Spy Family був? Мені було дуже сумно дивитися про взагалі, скажімо так, кейстон сюжету про холодну війну. Так, аніме, звісно, веселе. Напевно, не для України. Так. Напевно, теж Spy Family зараз буде. Ну так, всі різні. Як це сказати, блядь? Амаш, муляж, <laughs> Амур. А, чи була серія про цього грифона, що вони разом його лепили? Але омаж де до картини чи не з Наполеоном, чи з кимось там. Напишіть точно, як вона називається. Так, ну, звісно, основна Джуніпер. Відправиться до мого альбомчику, але протектор я зніму. Він відправиться окремо. Блять, в мене просто валяється ціла купа протекторів різних. Я думаю, що колись я їх зберу окремо в колекцію протекторів. Хотілося б, звісно, офіційно, в колекцію офіційних протекторів, але коли виготовляють отакі кастоми, можна просто їх так збирати для душі.
Ось. Ось таке вийшло відео. Дякую Григорію за контент. Він, звісно, не зніме те, що я йому відправив. <laughs> Бо, сука, сказав, що бустербокс вже поїхав у Польщу до Володимира. Дуже шкода. Я подивився, як він страждає і відкриває три покеболи, блядь. Все, дякую, що дивилися. Па-па-па-па.